На початку тисяча дев'ятсот тридцять шостого року Франція переживає не найкращі свої часи. В країні шириться політичне насильство, уряд роз'єднаний, а економіка показує себе неефективною. Все це неабияк підірвало довіру французького народу до демократії, тому все популярнішими ставали радикальні ідеї комунізму. На противагу лівим, нашим урядом було вирішено відновити національний блок. А тим часом в Німеччині почалась громадянська війна. Невдовзі народ почав вимагати хоч і обмежене, але все ж переозброєння, на що наш уряд з радістю погодився. двадцять дев'яте травня тисяча дев'ятсот тридцять шостого року стало важливим днем для всієї Франції, адже саме в цей день було вирішено почати внесення поправок до Конституції таким чином, щоб до Франції зміг повернутись монарх, який візьме владу в свої руки і врятує її від нестабільності і принижень. Тим часом нашим інженерам було доручено створити важкий танк, який зможе використовувати регулярна армія. Основна перевага машини над аналогами заключається в його величезній атаці проти піхоти і потужній броні, хоча заради такого результату довелось пожертвувати його швидкістю. Як тільки модель було спроєктовано, французькі В П К розпочали виробництво. Нашим урядом було прийнято рішення про девальвацію франка, що хоч і зменшить нашу стабільність, проте це позитивно вплине на економіку. На деякий час ми також створили Алжирську автономію, щоб регіон зміг автономно розвиватись, поки ми зайняті нашою метрополією. А поки Конституція переписується, у самій Франції відбулось чимало економічних реформ, які допомогли значно збільшити промисловість країни з п'ятдесяти одного до шістдесяти шести заводів всього-то за півтора роки. За цей час поправки вже внесені, і тому ми нарешті можемо скасувати закон про вигнання. двадцять п'яте квітня тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року стало важливим днем для Франції, адже Наполеон шостий Бонапарт був щойно коронований як імператор, і тепер ніхто не має сумнівів, що саме він приведе нас до величі. А ось і кінець Алжирської автономії. Дякую за сім фабрик.
третього квітня тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року Наполеоном шостим було прийнято важке рішення про підготовку вторгнення в Бельгію, Нідерланди, Люксембург і Велику Британію. Нашим генштабом було розроблено план вторгнення в Бельгію, згідно з яким дві танкові дивізії мали прорвати кордон в районі містечка Гент, оскільки там рівнинний ландшафт, що є ідеальним для танків, і тим самим відрізати захисників від моря, після чого моторизовані частини мусили одразу заїжджати в бельгійський тил, поки їхні дивізії не встигли перегрупуватись. І ось, двадцять першого червня о дев'ятій нуль нуль того ж року було оголошено війну Бельгії. Того ж дня французькі танки відправились в атаку. Бойові машини виявились настільки ефективними, що бельгійські позиції пали майже одразу. Але ми не зупинились на цьому і продовжили розвивати успіх моторизацію. Проте, на жаль, бельгійці встигли перегрупуватись, тому довелось зачекати на атаку танків. Не дивлячись на наші зусилля, Антверпен взяти не вдалось, бо, як виявилось, місто було дуже добре укріплено, тож напрямок атаки змінився на Брюссель. Через декілька днів боїв місто пало, і наші моторизовані дивізії переможно заїхали до міста. Оскільки всі бельгійські сили поблизу були відправлені на оборону столиці, після її падіння фронт на півночі виявився пустим, чим і скористалась наша моторизація, зайнявши ліси без бою. Таким чином, Антверпен виявився відрізаним від іншої частини Бельгії. Французька армія скористалась цим, відправивши найбоєздатніші танкові дивізії на штурм міста.
Невдовзі його захисники капітулювали, а разом з ними і уряд самої Бельгії. За результатом мирної конференції уся Бельгія і її колонія ввійшли до складу Франції. Очевидно, що на цьому ми не зупинились, і тому вже сімнадцятого липня війна була оголошена сусіднім Нідерландам. Не дивлячись на те, що наші війська щойно воювали в Бельгії і ще не встигли відновити організацію, було віддано наказ швидко зайняти незахищені території Голландії, поки їхня армія не прибула. І дійсно нам вдалося зайняти країну, не проливши жодної краплі крові, після чого Нідерланди капітулювали. На мирній конференції британці чомусь не дали нам забрати Нідерланди повністю, тому їхній уряд продовжив існувати в Амстердамі, в одній провінції. На цьому чудовому в лапках моменті цю частину проходження оголошую завершеною. Перепрошую, що відос такий короткий, але я банально не встигаю його змонтувати зараз, тому розіб'ю на частини. Дякую за перегляд.